В моїй студії Володимир Кудрицький, голова правління компанії «Укренерго». Сьогодні ж День енергетика. Пане Володимире, вітаю і в студії, і вітаю з професійним святом.
Дуже дякую, доброго ранку.
Є відчуття свята якогось? Ну, свята, очевидно, ні, але особливості дня.
Ну, такий настрій дійсно трохи піднесений сьогодні. От коли заходиш в, ну, на роботу, в робоче приміщення, видно, що у людей так трохи є такий настрій е, урочистий, я б не сказав святковий, але загалом робочий день. От енергосистема то не знає свят, не знає вихідних днів, робочих днів, вона їх не розрізняє. Тому вона має працювати стабільно, надійно весь час.
Зараз стабільно, надійно працює?
Зараз стабільно і надійно, і хороша новина полягає в тому, що е, зараз дефіциту в енергосистемі е, такого не спостерігається, як от пару тижнів тому, і ситуація збалансована. Так що на свято у нас, в принципі, непоганий стан енергосистеми також.
Тепла погода за нас грає.
Звичайно, це в основному наслідок того, що досить суттєве потепління, я би сказав, не, нетипова температура навколишнього середовища для цього, для цієї пори року. Це нам допомагає, тому що споживання падає і легше тоді покрити його наявними ресурсами наших електростанцій.
Я, чесно кажучи, сьогодні зранку пригадував минулорічний День енергетика і по собі пам'ятаю, як тоді всі звернули увагу День енергетика. Тоді всі, перебуваючи в стані блекаутів цих, зрозуміли, наскільки це важлива професія і взагалі наскільки ми залежні від енергії. Ти ж, це ж як з киснем, відчуваєш, що його бракує, коли його нема. А коли він є, ну ніби ну, нормально є і є. А цього року блекаутів у нас немає, обстріли росіян і обстріли менші, і наше П П О значно потужніше. А ви відчуваєте різницю з попереднім роком Днем енергетика і уваги до енергетиків зараз від громадян?
Ну, природно, уваги трошки менше, але, знаєте, найбільша винагорода для енергетиків – це коли їхня робота непомітна. Це значить, що все в порядку і, в принципі, там ситуація контрольована, збалансована, ніхто не помічає ніяких проблем. Тому я не скажу, що це погано, що трошки менше уваги до нас. Це просто знак того, що ми непогано попрацювали весною, влітку, відновили дуже багато енергетичних об'єктів, і зараз це дає нам можливість мати світло стільки, скільки ми хочемо і коли ми хочемо.
Пане Володимире, а на прикладі «Укренерго» ви можете сказати, що ви відчуваєте брак кадрів? Я про те, що за різними оцінками там від шести до восьми мільйонів людей виїхало з України. У нас близько мільйона людей на захисті в Збройних силах у різних підрозділах. Тобто є відчуття, що людям на ринку праці бракує е- спеціалізованих і професійних кадрів. Енергетики відчувають цей брак кадрів?
Безумовно, відчувається брак кадрів, і е, ви знаєте, що е, в принципі багато, багато компаній стикаються з тим, що частина людей е, йде на фронт. Е, у нас також декілька сотень співробітників зараз воює. І у нас дуже спеціалізовані такі є види робіт, які можуть виконувати буквально там декілька десятків людей в країні. Ми дуже цінуємо тому своїх співробітників і намагаємося систематично також набирати молодих, молоді кадри. Ми співпрацюємо з університетами для того, щоб готувати спеціалістів для себе на перспективу три, п'ять, сім років наперед. Ну і, звичайно, ви знаєте, що енергетика – це така галузь, де багато років переважали, був такий гендерний дисбаланс, переважали чоловіки в кількості співробітників,
Ну, навіть слово енергетика у нас чоловічого роду. Так.
хоча енергетика жіночого.
Хоча та, до речі.
І, в принципі, от залучення молодих кадрів до компанії і залучення більшої кількості жінок до різних видів таких робіт, які раніше, в яких раніше домінували чоловіки, це, напевно, той, ті два напрямки, які дадуть нам можливість трошки диверсифікувати наші трудові ресурси.
До речі, це цікава ідея. Ну, є ж, очевидно, якийсь гендерний дисбаланс в енергетичній сфері в плані залученості жінок. Кількості. Приблизно можете навести статистику, яке співвідношення?
Ну от до цього ефіру там точних цифр не рахував, звичайно, але за моїми оцінками десь п'ятнадцять-двадцять відсотків працівників компанії – це жінки. Важко за короткий період часу там зробити п'ятдесят на п'ятдесят, це процес все-таки такий еволюційний. От. Але ми дуже сильно слідкуємо за гендерною рівністю в компанії, приділяємо цьому увагу навіть в ці непрості часи і, зокрема, слідкуємо за тим, щоб у нас не було перекосів в оплаті праці для однакових посад для чоловіків і для жінок. От ми з першого січня, в принципі, навіть якщо вони десь є, їх повністю плануємо усунути.
Ну, це респект компанії «Укренерго», тому що наша компанія теж за цим старається слідкувати і дуже активно впроваджувати гендерну рівність цю на різних посадах. Добре, Володимире, все-таки ми ніби так оптимістично підходимо до Різдва, до Нового року, обстрілів менше, П П О сильніше, відключень немає, якщо є, то ну, в прифронтових містах вони трапляються, там бомблять і обстрілюють, але загалом по Україні ситуація значно ліпша, ніж ми мали рік тому. Не в останню чергу, очевидно, тому що ми повністю вже синхронізувалися з європейською енергосистемою. Наскільки вона нам допомагає почуватися впевненіше? Тобто, чи можемо ми повністю покластися на імпорт електроенергії в разі такої потреби?
У нас були в цьому році вже дефіцити потужності, час від часу вони траплялись. В серпні, наприклад, цього року, коли була спека, і певні періоди часу вже в опалювальний сезон. Коли у нас такі дефіцити є, європейська енергосистема, яка є найбільшим енергооб'єднанням в світі, вона, звичайно, здатна дати нам, коли нам потрібно, додаткову потужність, щоб забезпечити всіх наших споживачів електроенергією. Буквально нещодавно, в кінці листопада, Укренерго добилося розширення можливості імпортувати електрику з Є С з тисячі двохсот до тисячі сімсот мегаватт. Це
А тут поясніть, будь ласка, що значить добилися можливості? Це треба було технічно лінії розширити, чи це дозволи просто?
фізич-, фізичні лінії є, і ми в цьому році ввели потужний такий, потужний інтерконектор між державною лінією електропередач на Польщу в роботу. Але також це питання дозволу з боку мережі європейських операторів енергосистем. Вони дають дозвіл на збільшення можливості імпортувати, експортувати. І це процес непростий, тому саме я вживаю слово «добилися». Але зараз Україна може покривати імпортом, в принципі, ті дефіцити, які от ми спостерігали в цьому опалювальному сезоні. І робити це, до речі, з непоганим запасом.
Ну, але щоб зменшити дефіцити, ми і в своїх ефірах, і енергетики постійно закликають економити людей. Я е, за економію тотально, е, тим більше в час війни, але бачу певну е, нелогічність, тому що з однієї сторони ми закликаємо економити, але я чую від енергетики вже ж, що побутові споживачі, ну вони можуть наекономити там, ну, до відсотка, можливо, максимум. Це особливо не вплине, тому що основне споживання – це промислові споживачі електрики. Але е, якщо ми боремося за підняття економіки, за підвищення економічного рівня нашого і В В П, то ми мусимо боротися за збільшення споживання електроенергії, тому що якщо більше буде промисловість споживати електрики, вона буде більше виробляти, більше послуг і, відповідно, більше податків, і ми матимемо більше грошей в бюджеті на армію. Тому, як ви оцінюєте це двозначність така? З однієї сторони заклики економити, але з іншого боку нам треба розвивати економіку, а це збільшення електроспоживання.
Тут, насправді, суперечності немає. Ну, по-перше, споживання там домогосподарств і промисловості зараз співставні. Не можна сказати, так, не можна сказати, що споживання домогосподарств незначно впливає на енергобаланс країни.
Справді?
<clears throat> Це один з ключових, насправді, елементів споживання. Я згоден з тим, що Збільшення електроспоживання є хорошим е, таким показником економічного розвитку. Просто тут немає суперечності з енергоефективністю або з ощадливістю. Якщо ми виробляємо більше продукції, через це споживаємо більше, е, це добре. І наша задача як енергетиків зробити так, знайти ресурси, щоб це споживання забезпечити електроенергією. Але якщо <clears throat> на той самий обсяг споживання ми витрачаємо менше енергії, то ми стаємо конкурентніші, ми стаємо ефективніші на світових ринках, так? І тому ощадливе споживання і енергоефективність абсолютно не протирічать тому, що ви сказали. Коли ми в своїх оселях, не застосовуючи якісь там аскетичні підходи до життя, просто не спалимо якусь зайву кіловат-годину, виключивши світло, наприклад, в тій кімнаті, де нікого немає, або не, там, не включаючи зайвий раз якісь енергоємні прилади, ми зробимо економіці краще, насправді. Тому заклики до ефективного, ощадливого споживання, вони завжди актуальні, і з хороших новин така поведінка, вона позитивно впливає на платіжку.
Так, це завжди менша платіжка, це завжди хороша, хороша новина.
Сподіваюся, я вас переконав.
Е, ну так, це звучить логічно. Тобто більше виробляти, але з меншим використанням енергії.
Так.
Енергоощадливі технології – це наше майбутнє, ймовірно. Е, Пригадую, кілька тижнів тому ми з вами у цій студії говорили про те, що все-таки проблемою на ринку енергетичному є оця внутрішня заборгованість між різними компаніями, яка сягає шістдесяти мільярдів гривень. Mm-hmm. І це теж е, ну, гальмо, яке не дає нам швидше рухатися вперед. Е, є якісь шляхи вирішення цієї проблеми?
Е, ці борги складаються з різних, знову ж таки, елементів, і для кожного елементу є свій рецепт. Рецепти, в принципі, є, що робити. Ми точно не зможемо всі борги погасити на ринку електроенергії там, за місяць-два, тобто це потребуватиме певного часу, з одного боку. З іншого боку, це також потребуватиме якихось вливання в енергетичний сектор, якихось зовнішніх фінансових ресурсів. От компанія «Укренерго», ви знаєте, активно залучає донорську і кредитну підтримку від наших західних партнерів. І велика частина цієї підтримки йде у вигляді грошей, які попадають на ринок, і ми також ці борги активно погашаємо. Взагалі у енергетиків є така гарна звичка до кінця року намагатися всі можливі борги, які, які реально там заплатити, погасити, погасити їх саме до тридцять першого дванадцятого. Так що дуже сильно сподіваюся, що ця цифра в шістдесят мільярдів, яку ви назвали, першого січня буде все-таки трошки менше.
Перетвориться на якусь меншу.
Так.
Ну, будемо сподіватися.
Не на нуль, але не менше.
Ну, тоді е, загадаємо собі таке бажання на Різдво і на Новий рік.
Так.
Дякую, пане Володимире. І ще раз з Днем енергетика.
Дуже дякую.
Володимир Кудрицький, голова правління компанії «Укренерго».